Свій за свого івано-франківські підприємці та ресторатори створили проект підтримки українських вояків, щоб допомогти армійцям вирішити збирати гроші безпосередньо у своїх закладах харчування. У певний день тижня кожен з учасників акції віддаватиме частину заробітку на закупівлю необхідних для бійців Східного фронту речей. А відтак до благодійної справи може залучитися кожен мешканець міста.
От ми прийняли таке рішення: кожного понеділка двадцять п'ять відсотків від нашої виручки нашого ресторану ми будемо віддавати на цю, на цю акцію. От така наша громадянська позиція.
Людина, яка хоче якимось чином долучитись, скажімо, вона може пообідати в одному з закладів, котрі долучились до нашого процесу, і крім того, що вона все одно б кудись пішла пообідати, вона ще буде знати, що частинка цих коштів з її обіду піде на якусь добру справу.
Про початок акції оголосили буквально день тому, а першу допомогу вже отримали місцеві бійці п'ятого батальйону територіальної оборони. За зібрані гроші благодійники доправили їм одяг, засоби гігієни та амуніцію. Єдина обов'язкова умова – все закуплене передають особисто із рук у руки.
Всі кошти, які були зібрані, всі засоби, які були закуплені, були передані безпосередньо військовослужбовцям.
Ми за півтора дня це назбирали, відвезли хлопцям прямо в частину. Хлопці самі, солдати, все розібрали, перебрали, що їм потрібно, вони залишили собі.
Детальну інформацію про те, які саме заклади і коли беруть участь в акції, розмістять у соцмережах, а в окремих ресторанах з'являться ще й спеціальні скриньки, в яких небайдужі відвідувачі зможуть і самі залишати пожертви для військових. Наразі благодійники збирають гроші на тепловізор для добровольчого батальйону «Айдар».